Вправа тисяча триста п'ятдесят сім. Розв'яжи задачу за малюнком. Ну що ж, ось наш малюнок. Бачимо тут три випадки. Ну і тут, на жаль, не дуже прості числа. І це буде доволі громістко. Ну, вже нічого не зробиш. Так, дивимося, що у нас в першому завданні. У нас сказано, що одна четверта зафарбована частина – це тисяча чотириста двадцять три. Треба знайти цілу частину. Ну що ж, якщо одна четверта – це тисяча чотириста двадцять три, то ціла частина буде в чотири рази більша. То пишемо перше. Ну і записуємо тисяча чотириста двадцять три, що множиться на чотири, це дорівнює. Ну і давайте будемо множити. Ну, давайте я в куточку помножу. Так, пишемо тисяча чотириста двадцять три, що множиться на чотири. Множимо. три на чотири – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два на чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять, чотири на чотири – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять. Тобто записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ять тисяч шістсот дев'яносто два. Так, і це у нас буде ціла частина. Так, ну що ж, перше ми знайшли. Переходимо до другого завдання. Бачимо, що ціла частина у нас дорівнює сорок сім цілих сорок сім тисяч сто тридцять, а треба знайти одну третю частину. Ну, щоб знайти одну третю, нам треба це число поділити на три. Записуємо друге. Ну і тут у нас сорок сім тисяч сто тридцять. Треба поділити на три. І це дорівнює. Ну що ж, як нам поділити це число на три? Тут лише куточком поділиш, тому що такі числа, ну, не уявляю, як по-іншому поділити. Ну що ж, давайте запишемо сорок сім тисяч, сорок сім тисяч сто тридцять, що ділиться, пишемо, що ділиться, так, що ділиться на три. Давайте поділимо на три. Ну що ж, чотири поділити на три це буде один, один на три це три, віднімаємо. чотири мінус три це один, зносимо сім. сімнадцять поділити на три це буде п'ять. п'ять на три це п'ятнадцять. Віднімаємо. Тоді сімнадцять мінус п'ятнадцять це буде два. Зносимо один. двадцять один, що ділиться на три, це буде сім. сім на три це двадцять один. Віднімаємо.
двадцять один мінус двадцять один це буде нуль, зносимо три. три поділити на три це буде один. один на три це три. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль. Ну і тут у нас ще залишається один нуль, ми його сюди додаємо. Тобто це буде тоді одна третя п'ятнадцять тисяч сімсот десять. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює п'ятнадцять тисяч сімсот десять. Це в нас буде одна третя частина. Є? Ну що ж, а зараз, коли я звільнив вільне місце, переходимо до третього завдання. Дивимося, у нас в третьому завданні ціла частина дорівнює сто двадцять п'ять тисяч триста вісімдесят два. Ну і бачимо, що нас запитують, яку частину. Тут всього розділена одиниця на шість однакових фігур і заштриховано одну фігуру. Тобто нас запитують, чому дорівнює одна шоста. Ну що ж, записуємо тоді третє. Ну і пишемо сто двадцять п'ять тисяч триста вісімдесят два, що ділиться на шість. Це дорівнює. Це і буде одна шоста. Не дуже розумію, чому такі складні числа. Ну, давайте будемо знаходити. Отже, пишемо сто двадцять п'ять тисяч триста вісімдесят два, що ділиться? Що ділиться на шість. Ну що ж, давайте ділити. дванадцять, що ділиться на шість, це буде два. два на шість це дванадцять. Віднімаємо. Так, дванадцять мінус дванадцять це буде нуль. нуль не пишемо, зносимо п'ять. п'ять на шість не ділиться. Додаємо тоді сюди нуль. Далі зносимо три. п'ятдесят три поділити на шість, це буде вісім. шість на вісім це сорок вісім. Віднімаємо. п'ятдесят три мінус сорок вісім це буде п'ять. Зносимо вісім. Ну що ж, п'ятдесят вісім, що ділиться на шість. шість можна помножити на дев'ять. Це буде п'ятдесят чотири. Віднімаємо. п'ятдесят вісім мінус п'ятдесят чотири це буде чотири. Зносимо два. сорок два, що ділиться на шість, це буде сім. шість на сім це сорок два. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль. Ну що ж, записуємо, що частка у нас буде дорівнювати двадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім. Це в нас буде тоді одна шоста частина.
Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні у нас вийшло п'ять тисяч шістсот дев'яносто два. В другому завданні у нас вийшло п'ятнадцять тисяч сімсот десять. І в третьому завданні у нас вийшло двадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім. Ну що ж, ось таке завдання на повторення. Шкода, що тут дуже громіздке обчислення. На цьому вправу завершено.